У нас в гостях американець, аромат Dean Street від американського бренду O U A I. Бренд спеціалізується на косметиці для волосся, на засобах для волосся, але також має декілька ароматів. Для знайомства я обрала аромат саме Dean Street. В ароматі дуже цікаво поєднується нота абрикоси і липи. Взагалі такого поєднання в парфумерії я не зустрічала. І аромат липи – це сезонна історія. Він цікавий, але на повсякдень його мало хто може використати. В поєднанні з абрикосом аромат стає більш універсальним. Мускусно-амброва база, трошки цитрусів і троянда з магнолією. А ця нотка, саме, мені здається, поєднання магнолії і мускусу дає відтінок, ніби Versace Bright Crystal. Тобто така дорога елегантність, але зі своєю родзинкою. Аромат звучить чисто і ніжно. Ідеальний варіант для офісу.